І всім привіт! З вами знову я, Майк Драгон, і це друга частина Hytale. Приємного перегляду. В минулій серії ми зупинилися після того, як вбили боса. Ну що ж, добре, тут більше нічого немає, смолоскип взяти. Дуже темно, треба поставити. Так, крафтимо, ще, щоб було більше. Снаряджаємо і беремо. Ще тут поставимо. Тут. Ще збоку. Краще це прибрати, бо якось виглядає некрасиво. Так. Це зламати можна? Ні, не можна. Печально. Ну що ж, зараз ламаємо це дерево, щоб було покрасивіше виглядало. Портал. Сьогодні я планую піти, мабуть, досліджувати в шахту кудись. Так, зламаємо колонну і замінимо зараз колонною на, там, замість дерева. І замін... І заміняємо все. Це вже краще. М. Свічка. Приберемо лавочку. Зараз треба оці каміння прибрати, бо вони виглядають не дуже красиво. Як закинути. Може, в майбутньому ферму тут побудую якусь. Так. Ну. Ще камінчик. Лілії. Так, і це ламаємо теж. Так, ну що ж, поламали. Ще краще б тут каміння зламати, бо не дуже красиво воно виглядає. Земля. Кварц. Ще якісь мраморні блоки. Ну, вже краще. Тепер, тепер ідемо наверх складірувати ресурси, бо в мене вже повний інвентар. Так, земля. Що я можу ще скрафтити?
Лопата. Кам'яної лопати немає. Тут. Тут мечі. Ні, тут нічого такого немає. І мідної теж. А, немає мідної лопати і кам'яної. Потрібна тільки залізна. У мене немає кожи. М. А, я з собою його ношу. Так, ставимо кожу. Поки. Пішли якось темно, давайте поспимо краще. Так, новий день. Виходимо, ранок. Лошадки, ми їх бити не будемо, бо вони маленькі. Хай повиростають. Підемо зараз знаходити. О! А це що таке? Щось цікаве, цікавеньке. Сьогодні, мабуть, туди підемо. Сині ліси. Так, треба підготуватись. Стріляємо у вовка. Давай, куди ти біжиш? Іди сюди. Так. Щитом. І. Удар. Ай, він щит зламав. Він ще. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Давай, зі стріли. Відходимо. Ще раз. Ай, боляче. Давай. Давай, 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 давай. В дім, в дім. Закриваємо двері. Так. О, щит. Щит починився. М. О, починився, да. І тепер зараз тебе поріжемо на шматочки. Ух. Так, випала кожа. М, але. А там яка потрібна? Легка. Ну, зараз. М, поставимо сушитися. Але це тяжка кожа, то, мабуть, це не вона буде. Ну що ж, нічого страшного. Так, викладуємо. Все. Треба нормальний склад зробити, бо в мене вже скриня одна заповнена, так що треба якось це забабахати невеличкий красивий склад. Мабуть, внизу краще, хоча ні, ні. Там, де моя скриня, бо тут можна зробити. Так, да. Ламаємо зараз тут камінчик. Забори ламаємо.
М-м- і замість нього, який в нас тут блок є? О, красиві блоки, от. І так ставимо. Тепер ламаємо полублоки оці. Раз місце тепер. І два місця для скриньок. Тепер можемо ставити отак. Отак. І ще по дві скриньки. Я тоді зараз розсортирую ресурси і підготуюсь до походу. Для вас пройде одна секунда, а для мене декілька хвилин. Так, ну що ж, я розсортирував ресурси та підготувався до походу. Тепер, зараз треба, забув узяти кое-що. Дерево, м-м, волокно та каміння, на всякі для крафту. Ну що ж, тепер ідемо до цієї будівлі якоїсь. М-м-м. Що це може бути? Дуже цікаво. Виглядає як якась м, закинута будівля, як в першій частині ми бачили дім. Але зараз побачимо. Так. Збираємо пшеницю. Так, всю зібрали. Ну що ж. Побіжали. Так. О, хрюшки. Їжа. Ідіть сюди. Ідіть сюди. За... Ви будете моєю їжею. Так. Давай, давай. Раз і два, два. Так, ну що ж, зібрали. І пливемо далі. Збираємось нагору. О, си- сині дерева десь вдалечині. Я правильно йду? Так. Дуже красиві тут ліси. Я надіюсь, що тут не буде якихось ворожих. Що це? А, гриби. Не дуже потрібно. Ой. Ні, я якось до медведів не дуже хочу. І справа ведмідь. Що ж їх тут так багато? Хм. Виглядає як на якусь кузню. Так. Павук. Обережно. І давай, звук. Хить. Захистились і добиваючий. Ух, зміг. Ядовитий мішечок. Щось новеньке. Рідкою рідкості.
Дуже схоже це на якусь шахтарську базу. Зараз подивимось. Так, зайти. Так, шахта. Що тут стріли? Так, пічку заберемо краще. М, тут нічого немає. Наверх підіймаємось. О, рейки. Так, треба позабирати. На базі потім зробимо якусь залізну дорогу або ще щось. Тут є ще... О, скринька. Їжа і кожа. Більш, ну так, зараз викладемо все, що не потрібне. Гриби, відро. В принципі, все. Так, зараз забираємо ще реєчки. Так, а це... Це впаде? Питання. Ні, не впадає. Ну що ж, нічого страшного. Як туди забратись? Ай. А, тут була драбина весь цей час. Ну що ж, підіймаємось. Хлопок, морква. О, тут більш корисніші ресурси. Їжа, стріли. І як я зрозумів, тут більше нічого немає, крім цієї шахти. Зараз. Так, це, це теж ламається. Тепер треба подумати, як туди спуститись. Десь є, мабуть, же ж прохід, надіюся. Чи немає його? Бо буде дуже печально. Так. Проходик. Це, це, це дерево. Тут немає проходу. Ну що ж, будемо імпровізувати. Це ж ламається? Ламається. Ну і що ж. Пішли. Ламаємо, ламаємо залізні пруття. Головне не впасти, бо буде боляче. Так, смолоскипи беремо в руку ліву. І тут вже можемо впадати. Так, тут щось цікавеньке є чи немає? Так, підіймаємося по драбині. І тут нічого немає, як так? Камінчики тільки. Даже скрині немає. О, мідь. Збираємо. Смолоскипи. О, ще смолоскип. Ну що ж, спускаємося далі. Це якийсь шахтарський ліфт в минулому був. Але зараз це не ліфт. Ну що ж, нічого страшного. Так, ну що ж, ідемо далі. Вагонетка? Що? Смолоскип піджигаємо. Ще смолоскип. Так, залізо, мідь.
Що ж тут ще є? Їжа та стріли. Збираємо. Так. Каміння ці не зламати. О, дуже багато ресурсів. Це добре. Так, добуваємо залізо. Залізо мало не буває. Так. Так, ну що ж, лома... ламаємо ці бочки. Скриньки. Що це було? Так. А ти хто такий? Чекай, що? Маг? Ай-яй-яй-яй, боляче. Більше не підходь. Не підходь, скелет. А то маг був. Так, стріляємо по магу. Давай обережненько. Що за магія така? А мені можна таке? Чи ні? Зелені кристали. Хто це ще? Ай, боляче. Що в нього за сокира така? Так. Мені б таку сокиру. Ще один. Тут треба бути дуже обережним. Ще хтось. Хто там? А ти... Що у вас тут так багато скелетів? Так, о. Мідь. Я надіюсь... А як запригнути... Так, треба... Зараз блока... Ай! Уходь! Іди ти звідси. Скелетрон. Давай, давай. Ай, боляче. Давай. Ти чо такий? Ти чого такий живучий? Так. О, а це що за місце? Так, ну що ж, добуваємо далі ресурс. Ще вагонетка. А це куди спуск? Ну що ж, а зараз я піду добувати ресурси. З'явлюсь, як тільки знайду щось цікаве. Так, ну що ж, срочне включення. Я знайшов якусь адську печеру. І тут е, є скринька. На. Так. Залізко. Так, ну що ж. Треба якось туди спуститись. Скелетик, іди ти отсюда подалі. Так? І ще раз. Фу. Кінжали — це топ в цій грі. Так. Перепригуємо. Ще раз перепригуємо. Так, збираємось. Це. І тут нічого немає. Як так?
Чого так? Так, може тут ще щось є. Будем надіятися. Так, кожа. М, ресурси. Залізо. Тут більш нічого немає. Так, ну що, а там що? Якась лава. Але, мабуть, ми це в наступній серії туди сходимо ще. Так, де ми знаходимося? Ще в цій шахті. По карті. Так, перепригуємо. І ще раз. Так, тут теж нема нічого. Там павук? Що? Що він там робить, коли я збирався, там його не було. Так, підіймаємося. Блоки, ламаємо каміння і перепригуємо. Так, ну що ж. Там якесь зелене дуже свічі... світіння якесь. Як туди спуститися? Тут високо. Скелетик. А, треба цього скелетика положити і потім пройти туди зможу. Ну що ж. Так, от спуск. Це дуже добре. Так, ну що ж. Тепер нам треба... Так, уворачуємо ще один маг. Чому вас тут так дуже багато? Так, стріляємо з лука. Давай. Бо це я мазіла. Давай, цими. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, боляче. Так, обережно треба. З лука ще один раз. Фух. Положили. Так, треба поїсти. М, ще один зомбач скелетик. Ду... Так, яблучка йому. А ти хто такий? Ти хто? Зі смолоскипами. Ні. Якось спускатись я туди не планую зараз. Тут, де тут скелет? Звуків. Там теж. А, ти тут. Ну і сиди там. Не буду тобі життя облегшувати. Так, залізко. А ти, маг! Знову. Що, чого вас тут так? У мене стріли закінчились. От тіна. Давай. Полетів. Ай-яй-яй, больше. Давайте. І ще раз полетів. Фу. Положили. Тепер нам треба скрафтити верстак зараз. М, поставимо десь тут, мабуть, краще.
А, це будівельний верстак, незвичайний. Хто мене жує? Ай! Яй-яй-яй. Обережно. Сюди. Йому. Да як ти? Забудовуємось. Валимо, валимо. Якось померти я не хочу в печері. Я не помру, я ще буду жити. Так. Уворачуємось. І давай ще раз. Ух. І ще один йде. Ну за що? Ще миша якась велика. І вона кудись зникла. Ну що ж, це хоча б добре. Так. Верстак ставимо. Смолоскип тут. Що я можу зробити? Вми-, ставимо пічку. І робимо... Так, переплавляємо все, що в нас є. Всю руду, щоб зробити броньку якусь там. На перший час мідну. Бо на залізну в мене немає кожи. Там ще хтось. Треба... Що нам треба? Дерево та палки. А, я все дерево віддав. Так, обережненько по одному. Давай, раз і два. Іди сюди, потихеньку. Скелетик. Іди сюди. Ти як мене вдарив? Так, скільки тут переплавилось? Поки не вистачає. Так. Це. А, це сокирою треба ламати. Ламаємо дерево. Так, о. Добули. Ще це ламаємо. Скільки ще два переплавило? Це добре. Що я можу зробити? По-перше, треба стріли і більше не вистачає. Так що. Ідемо ще добувати дерево і палки. Так, їмо зараз яблучка. М, що нам треба скрафтити? Стіл. Стіл крафту броні нам треба. Так, ще це спилюємо. От, тепер. Так, де він? Де він? О, тепер вистачає нам. Так. А, я збросив крафт. Виготовляємо. І ставимо тут. Так, ну що ж, тепер нам треба почекати, поки мідь. Спершу крафтимо шолом.
Так. Ну, достатньо гарно він виглядає на мені. Так, ще злиточок. Поки воно плавиться, мабуть, я зараз сходжу, подивлюся, що тут. Так. Тут ще щось є цікаве. Якась пропасть. І це проходи. Хм. А цікаво, а якщо пост... В неї сісти можна. І як я їду? А. Ну таке, краще пішком ходити, ніж е, так. Я й урон наношу. Ну що ж, скатимося так і поїхав. Е, Я можу. Я по цьому міг їздити, що? По землі? Давай, давай, давай. Фу, вбили. Більш. Криса. Що ти живуча така? А ти хто ще такий? Ідемо. Крот. Вбиваємо. Фу, вбили. І ще скелет. Ой-ой-ой. Не вистачає стаміни. Все, фу. Так, треба в оцей прохід забудувати. Бо я не хочу, щоб до мене ходили тут скелетики, зомбі. Ще. Так, скільки переплавилось? О! Так, крафтимо доспіхи вже. Так, гарно виглядає. Ще залізка. Ще мідь. Що це за кристали тут такі? О, це куди? Так. Підйом якийсь, і там дуже багато ресурсів. Може є скринька якась? А, ні, це підйом на поверхню. Зараз нам він не потрібний. Збираємо це. Збираємо верстак, будівель... будівельний верстак. Павутинка. Поки туди я не піду. Треба спершу скрафтити full set із мідної броні. Так, а тут що? Так, пробираємось. Якийсь проход. Дуже цікаво. М. Туди можна побудуватися. Так, будуємо. Без смолоскипа дуже темно. Але якось роздивитися можна. Так. Що тут? Мідь, зілля якесь. А, там зомбі і ще велика шахта. Ну що ж, поки ми туди не підемо.
Переплавилося. І тепер тут я нічого поки. Нам би їжу приготувати. Було б дуже прикольно. Так, ламаємо. Так, вистачає тепер на готовку. І поставимо десь тут. М, Що можна переплавити? Що? Так, їжа і вас не переплавиш. Ну, давайте на одній древесині. Зараз заберемо отсюда теж дерево чуть-чуть. Давайте. Так, забрало п'ятнадцять штучок. Думаю, на перший час вистачить. Так. Так, забирай. Їмо. Так, ще мідні злитки. Крафтимо по нуль. А, йде знов. Іди сюди. Іди ти сюди. Не дають нормально скрафтити броню. Так, по ножі крафтимо. І сапоги. Так, скрафтили ось так. Різні щити. Так, ще один іде. Давай з булави тебе. Та ні, якось він не дуже ефективно. Так, ну що ж, забрали. Ну, а на цьому я буду завершувати. Дякую всім за перегляд.